На четвертий фестиваль «Весняні передзвони» завітало п'ятнадцять колективів. Їхні керівники – студенти, магістранти та випускники кафедри хореографії Полтавського педагогічного університету імені Короленка.
На уроках народно-сценічного танцю на кафедрі хореографії ми привчаємо наших студентів, майбутніх вчителів хореографії, любити народний танець і передавати цю любов своїм майбутнім учням.
Керівниця колективу «Бонжур» розказала, що кожного року дуже ретельно готують свої виступи і щоразу намагаються показати щось нове і цікаве.
На фестивалі ми вже в четвертий раз, четвертий рік підряд. Завдяки цьому фестивалю нам дуже тут подобається. Ми якби знайомимося з колективами, нам дуже цікаво, ділимося своїми враженнями.
Право відкривати фестиваль надали народному артисту України Германові Юрченко, а також народному ансамблю танцю «Весна» Полтавського педуніверситету.
Це четвертий вже фестиваль. І як кожен фестиваль, то це свято. Свято музики, свято танцю, свято дитячої та юнацької творчості. І я думаю, це головне, тому що в кожному колективі зараз виховується чуйне серце, що дуже потрібно нашій державі. І тому, я думаю, це дійсно буде свято.
У фестивалі взяли участь виконавці віком від п'яти до двадцяти п'яти років. Кожен колектив представив по два хореографічні номери.